Що? Всі люблять увагу, да? Всі люблять доброту, тепло. Ай-яй-яй-яй-яй. І ти хочеш, да? Чинуська, ай, Чинуська, і Мазуська. Ай, молодці. Кайфує, кайфує Назарюха, твоя подружка. Ще одна подружка. Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні і слава нашим Збройним силам України. З вами Назар, його подружка Мазушка, Чернушка і я, Сергій Шелудько, ну а також наші свині. Так що хотів би зняти коротесеньке відео, ще раз зробити наголос для тих людей, які все-таки не розуміють, про що я хотів донести. Я трошки включу задню, тому що ми знімали, знімали відосик. От, зараз я піду вам покажу, про кого ми знімали відосик. А ми знімали відосик про таких поросят. І прошу для деяких людей, які не хейтери, які також займаються сільським господарством, подивіться на цих поросят. Вони похожі на обичних білих поросят, такі, які були раніше. Тільки вони в мене добрі, ручні. Чому? Тому що вони живуть в теплі, в добрі, в них є постійно їжа, постійно у них є водичка, у них тут є тепло, у них топиться буржуєчка і в них немає проблем. Ну, може, навіть у деяких людей більше проблем, ніж у тих свиней. І ми зарізали кабанчика, він такий лежав, я сказав, що за цього кабана, за цього кабана, друзі, за цього кабана, я типа заробив на ньому, ну, можна заробити тридцять тисяч гривень. Трошечки я, я прошу вибачення, не заробити, а на такому кабану можна в общому е, вернути тридцять тисяч гривень, а який вже буде у вас заробіток, то він у кожного буде свій. Чому так? Тому що все залежить від того, поросятко ваше чи ви купили, але буває своє поросятко ще дорожче, чим ви його купили. Тому що бувають моменти, чекаєш, чекаєш, а воно, ну, не дуже все хорошо виходить. То не розродилося, то ще якісь переходило, то, ну, коротше, є свої моменти, але суть питання в тому, купили поросятку і ми знімали відео, там воно в дальньому углу, у нас є поросята, я ще зніму пару відосиків на Facebook, от, хочете подивитися. Ми все-таки продали кабанчика за п'ять тисяч гривень, продали бабі Олі. І є люди, які також хотіли б їх купити, але вони перед цим купили мою Саньки Дударську. Чужим я поросят не продаю. І сорокакілограмове порося за п'ять тисяч гривень, напишіть, це дорого чи ні? Людина написала, я купляла, о, не пам'ятаю, там по двісті гривень. От, а, а у вас виходить по сто двадцять п'ять, це класна ціна, я б теж хотів би купити. А деякі люди пишуть, вау, ще вложив в нього тонну зерна, і це п'ятнадцять штук, що ти за нього вернеш? Ото п'ятнадцять штук і вернеш, якщо сам продаси. Розумів? Ну от диви, тонна зерна, навіть я не кажу там за, за десятку, я його купляю за сім, за вісім. Зерна хватає, якщо берете там нормальним тонажом, да, навіть тонну чи дві.
Е, там соєва макуха, соняшник, це для тих, хто там говорить, годуєте хімією. Тобто, якщо ви будете давати вітамінно-мінеральні добавки, а не будете давати білки, то грош вам ціна і грош вашій хімії. Нічого не буде. А ще рекомендував би просто трошечки читати якусь літературу і розуміти, що з чим і для чого. Ну, це так само, як деякі водії. Сіло, включило, поїхало, а навіть не знає, е, який там двигун внутрішнього згорання, який ти кривошипно-шатунний механізм, газорозподільчий механізм, тому що людина просто, ну так сказати, керувальник, і воно взагалі дупля не ріже. То в нього бензин на присадках, то я вам скажу по секрету, всі бензини на присадках. Тільки є стабілка, яка, наприклад, робиться на заводі, і в неї є якесь определенне октанове число. І вже до цього стабільного бензину, знаючи, яке на виході в тій ємкості октанове число, додаються порошкові речі, якими піднімають октанове число. Або йде на перегонку, ну якось там робляться ці всі моменти. Я робив трошки на Селищанському, на Селищанському е, заводі Г П З, Ен Пе З, е, Шебелінському, то трошечки був, вникав у ці моменти. Так що почуєте дзвін, да не знаєте він. Так само і в свинарстві. Ті люди, які купують свиней, м'ясо, вірніше, не свиней, вони про це не пишуть, їм це не цікаво. Він прийшов у магазин і купив. Я ще раз вам е, роблю приклад. Ваша кухня, тік-ток канал, да? Продали під рекорд скільки м'яса. Воно все було куплене з е, бойн, які були на комплексі. І нічого страшного, люди з'їли. Просто люди, ви не розумієте. Взагалі дупля не ріжете. Чим відрізняється і що воно відрізняється. Ті люди, які там займають. Ось ці свині похожі, да, на обичних свиней. Це все залежить від генетичного потенціалу. Тут у нас е, прояви ландраса, бо батько їхній ландрас. От, хоч мамка їхня, воно, мазуха, в якій ландраса немає. В якій є йоркшир, в якій є гепшир, в якій є Петрен і є Альба. Це підряд великої білої. Так що, друзі, а тут уже, якщо взяти, ось сюди, да, подивіться на ці форми, на цих поросят, воно вам чорні прояви гепшира, риженькі прояви дюрка, да, воно це вам прояви гепшира. Ось ці чорні. То ви подивіться на їх. Отут вам прояви ще й не тільки гепшира, а ще й петрена. Ну от вам і ситуація, тому що це отака історія, тому що це домашній кнурь, який у Володьки є, помісний, от. І ним покрили ми свинку і отримали доволі непоганий результат. Маленькі, низькорослі, класнючі, поросятка. От, що там, водичка біжить, все по красоті. Так що все, друзі, чин-чинарем. Так що менше говоріть, а більше щось робіть. Так що вертаюся до малих поросят.
Це у нас поросятка, тобто ми також ми реалізуємо самі. І для тих людей, які говорять, що поросята в нас дорогі, отакі поросята можна продати по три з половиною тисячі гривень. Але ніхто їх продавати не буде. Це шелудьківські поросятка, які залишаються у нас вдома. Бачили? От. Є більшенькі, є меншенькі, да, але вони приблизно всі однакові. Вони вже готові у нас до одлучки. Але так як я не торгую поросятами, і мені на даний момент зараз не треба там прискорювати процес, е, так сказати, осіменіння, щоб е, була, був нас, наступний виводок, тому що на фермах, які е, спеціалізуються на малих поросятах, навіть є такі моменти, коли відлучають на двадцять перший день. А тому е, спеціальному спеціалісту, трошки якомусь неправильному, який каже, що ви не встигли поросята народити, а вже хімію їх напхали. То я тобі ще раз кажу, друже, є правила в свинарстві, є моменти в свинарстві, від яких люди страхуються. Наприклад, якщо в нашому господарстві були прояви набрякової, а вони були не тільки в моєму, тому що це можна їх за це, ну, возбудити, так сказати, цю болячку е, різними методами. Хоч е, багато є таких людей, які твердять, що це отруєння білком. Тобто, коли там відлучили, даєте гарний збалансований комбікорм, поросята починають заїдати, пропадають найбільші, і тобто є моменти. Ні, я вам скажу про на своїй практиці вже більше десяти років, тобто прояви були різні, навіть після транспортування з одного місця в друге були прояви набрякової. Тому ми вакцинуємо від набрякової. Раніше був сардосан на третю неділю і п'яту, кажись, ми робили. От. А зараз ми робимо веровет, ми робимо це, вона робиться з другого дня життя. Тобто ми робимо на третій день. Чому робимо все на третій день? Тому щоб, ну, зекономити час. На третій день зробили всі профілактичні процедури. Одне, що ми не робимо, це зуби. Ми їх скушуємо в перший день. Для чого? Щоб отакі босяки не кусали мамки соски, щоб цього саме. Так що подивіться на цих свиней. Вони довольні життям, все в них добре, все в них по красоті. А ви кажете, що свині на хімії. З'їжте дві таблетки аналгіна і обсеретесь, у вас желудок стане. Вже коли людина употребляє антибіотики, наприклад, то паралельно вона употребляє канадський йогурт. Так що, друзяки, поросятка такого формату, це золоті поросятка, найкращі поросятка, як для мене, як для господаря. Я для себе, так сказати, схрестив те, що мені подобається, і, може, неправильним методом, але це шелудьківська дворова, добрезна, так сказати, по характеру свинки і кабанчики, які люблять ласку, доброту. Жалько, що в них такий короткий період часу, ну але що ви зробите? Так що і в них вже період ось відлучки.
Ми одлучаємо не на двадцять восьмий день, вже одлучимо після тридцять п'ятого. Мамка в нас потужна, хочеться, щоб її трошечки підсадили. Поросятка в виводку у нас тут, кажуть, дванадцять. А ну, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І один у нас спить. Ей, брат, ти що там, воно бачили, спить. Оу, тебе все нормально, братік? Братік, оу, все нормально. Так що, друзі, котей у нас трошки був приболів, йому кололи ми фармазін, а, е, теп, е, да, щось такого плану, тіаплазмін. Так що, друзяки, ну якось так. Було діло, щось у нього животком було, думали, окочурить, але відійшов, все нормально. Водичка, їжа, з мамкиного корита краще їдять. Мамка сидить на старті, я думаю, що вже поросяток є по десять кілограм. Ну ніколи в житті таких поросят не продавав. Чому? Тому що й собі не бажав. Тому що коли таке порося візьмеш, от наші поросята вже їдять. І я завжди даю свій корм. Коли ви привезете таких малих поросят в холодний сарай, грош вам ціна, і їм прийде мандець. І потім починається. Колите їм і уколи, і порошки, і все на світі, і це не хімія, і це все нормально. І для цієї людини зайшов на сторінку, у нього є мангали і є білі поросята, але білі поросята кошлаті, волосаті. Ну, от у мене рижий, мабуть, краще от його, воно, бачите, чим у нього. І людина, понятно, що його бісики бісять, що от такі поросята, жопастики, то вони ще не їдять, вони тільки мамкине молоко їдять. Отак от, ну в основному. Таке під'їдають. От. Біля мамки посидять, є й каті вони ще, бачите, є й каті. Чого? То, що ми ще не те саме. Тоже будемо, можливо, двойку продавати. Можливо. Так що нова група поросят готується. Правда, ще не покастрували, Шелудько, як завжди, запустив. Теж є там, у мене є момент в одному кабанчику, але то таке. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра, розуму. І привіт від цих прекрасніших поросят. А ну, зацініть цих просто чудових поросят. І напишіть коментар, що ви думаєте по цьому поводу? Якщо людина варить борщ з капустою і просто картоплею і томатним соком, то є такі у нас господарі, то грош вам ціна. Положіть туди кусочок м'яса, положіть туди трошечки квасолі, тобто і буде ваш борщ потужний. З'їв і забув, що їсти хотів. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. І не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, тому що тільки дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ми появилися, кажіть, на світ і маємо можливість жити. Правда, ж життя коротке, ну але така їхня доля. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Ну а ми зараз працюємо далі. Збираємо на автомобіль п'ятдесят восьму бригаду, а також на EcoFlow сороковочку. Екофлошечки, друзі, піднялися, це просто капець, просто капець.
А, не знаю, хто в цьому винуватий. Чи е, за кордоном підняли ціну, чи наші, точно не можу сказати, але з двадцяти восьми до тридцяти шести це за одну кіловатну. Ну, а це поросята, ну, обичне біле порося, да? Не таке ж, звісно, хімічне, як там казали. Але вони їдять все на те саме. Так що багато чого залежить від породи, умов. В першу чергу це порода, генетика, їжа і умови. Так що тепло рішає все. Якось так. Так що в суботу буде у нас Таранчук, будемо брати знову цього кабанчика, для того, щоб розрядити, з- забрати цю клітку. А ці поки у нас поживуть, теж не маленькі. Да? Тут у нас є трошечки, там у нас ось брати і сестри. Поки не, не гризуться, значить все нормально. Там, де какають, мокро, там, де не какають, сухо. Все по красоті, да? Вреднючі. І все, тепло, на вулиці мінусяка, у нас мінус двадцять чотири був, а ми топимо, а нахера топити? Нахера топити для свиней? Ти що, придурок? Да, я придурок. То, що в мене розход на прирост, на таке порося, составляє два і п'ять кілограма на один кілограм приросту. два з половиною з'їло, кіло виросло. Передай їм, бляха, всім привіт, додікам. Так що на цьому все, друзі. Всім пока-пока.